У Полтавській області викрили незаконну схему отримання другої групи інвалідності для ухиляння від мобілізації. За даними поліції, сорокавосьмирічний посередник пропонував клієнтам за гроші фіктивне лікування, підроблені медичні висновки та гарантію рішення експертної комісії. Вартість послуги становила шість тисяч доларів США та п'ять тисяч гривень. Після оплати клієнтам видавали підроблені документи та інструктували, як використовувати для отримання пенсії та відстрочки від призову. Посереднику повідомили про підозру у пособництві в отриманні неправомірної винагороди та організації підробки документів. Санкція передбачає від п'яти до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна та позбавлення права обіймати певні посади до трьох років. В Одеському порту «Південний» стався витік рослинної олії в акваторію Чорного моря після обстрілів ер еф. Через атаки роботи з локалізації забруднення проводили лише у перервах між повітряними тривогами. Фахівці встановили загородження, спеціалізовані судна збирають олію з води. Олія – органічна речовина, яка розкладається природним шляхом, але зараз приймають всі заходи, щоб запобігти поширенню забруднення. Начальник Одеської ОВА Олег Кіпер повідомив, портовий канал залишатиметься перекритим до повного усунення наслідків. Птахів, постраждалих від забруднення, прийматимуть в реабілітаційному одеському зоопарку.
На кордоні зі Словаччиною прикордонники та поліція затримали двох наркоділків, які намагалися ввезти в Україну майже чотири кілограми метамфетаміну. Автомобіль «Ауді», яким подорожували пасажир та його супутниця, перевірили на пункті пропуску Ужгород. Два пакети з наркотиком приховали в коробці з пральним порошком та під одягом чоловіка. Експрес-тест підтвердив, що речовина – метамфетамін. Під час обшуків за місцем проживання затриманих вилучили ще два кілограми психотропів, транспортний засіб та готівку в національній та іноземній валюті. Орієнтовна вартість вилученого на чорному ринку близько дев'яти з половиною мільйонів гривень.
У Москві у дворі житлового будинку вибухнув автомобіль. Постраждав, ймовірно, п'ятдесятишестирічний генерал-майор ер еф Фаніл Сарваров, керівник оперативної підготовки. Інцидент стався близько сьомої ранку двадцять другого грудня. Вибуховий пристрій спрацював під днищем Кіа Соренто одразу після початку руху. Внаслідок вибуху пошкоджено щонайменше два автомобілі. Водій позашляховика отримав численні травми та перебуває у важкому стані. Сарваров відомий участю в бойових діях в Україні, Чечні, Південній Осетії та Сирії. Очевидці повідомляють, що вибух був надзвичайно гучним. Правоохоронці з'ясовують обставини події.